Укрнафти, те, що так, це є таке чинне законодавство, відповідно, як я вже і на початку свого виступу озвучував, те, що на рівні міністерства оце питання треба вирішувати, тому що тут локально ми його просто не вирішимо. А вирішувати його треба терміново. Чому? Тому що, ну я ж кажу, що зрозуміло, що і дороги точно так само, але в першу чергу я хотів би звернути увагу і на екологію, і на ті ж самі онкозахворювання. Є офіційна статистика, дійсно, те, що і Сумська область є лідером з онкологічних захворювань, точно так само, як і Охтирський район. Як не крути, як не повертай, але інформація є офіційна, є офіційна статистика за 2015 рік і є достовірна інформація про те, що саме в сільських радах, де найбільше є цих установок, ну, по видобуванню вуглеводнів, скажімо так, збільшується захворювання на онкологічні і так далі і тому подібне. Якщо коротко все, якщо у кого є запитання, будь ласка.
Дякуємо Роману Юрійовичу. І